Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми вирушаємо в подорож до казкової Норвегії. Беремо з собою тільки гарний настрій, сідаємо рівненько, слухаємо уважно. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Сьогодні ми подорожуємо до країни казок і легенд, суворої і красивої природи, полярного сяйва, яке палахкотить у небі всіма кольорами веселки. Країну, яка називається Норвегія. Дуже давно люди вірили, що тут, у дрімучих лісах, живуть магічні істоти – тролі та ельфи, злі чаклуни та добрі мумітролі. Вважали, що зустрічі з ними може змінити долю людини. Зараз перед собою ви бачите чарівні пейзажі Норвегії. Перед вами норвезький композитор Едвард Гріг. Саме у своїй музиці він намагався відобразити характер норвезького народу, його фольклор, його побут. І сьогодні ми маємо можливість прослухати музику Едварда Гріга до п'єси «Пер Гюнт». Хто взагалі такий Пер Гюнт? Чому про нього складена п'єса? Загалом це сільський хлопець, який відправився в мандри у пошуках щастя. Під час своєї подорожі він зустрічається, оскільки він подорожував норвезькими лісами, то він зустрічав гномів, тролів, кобольда, кобольдами, лісовики, відвідує печеру гірського короля, тобто його подорож наповнена надзвичайно цікавими пригодами. Мандруючи пустелями, Пер Гюнт опиняється серед її жителів арабів. Східна красуня Анітра розважає його танцями. Довгих сорок років на нього вдома чекає наречена Сольвейг. Її глибокий сум композитор передав у пісні «Сольвейг». Отже, зараз ми слухаємо фрагмент «У печері гірського короля».
Заплющіть очі, уявіть, як відбувалися події у цій печері, як себе поводив головний герой у спілкуванні з королем, оскільки музика дуже добре допомагає передати почуття та настрій персонажів. Я впевнена, що цю мелодію ви неодноразово чули, цю композицію у різноманітних фільмах та мультфільмах. Дуже чітко передає швидкий розвиток подій, оскільки на початку мелодія повільна, а от з кожним етапом відбувається пришвидшення для показу всього розвитку та динаміки подій. Як ми вже говорили, що в одному із, одна із подорожей Пер Гюнта була подорож до пустелі і до її жителів арабів. І саме там танцювала для нього гарна Анітра. І зараз ми прослухаємо композицію до її танцю.
Одразу уявляємо ніжну, тендітну, витончену дівчину, її плавні рухи. А це перед нами постає наречена Пера Гюнта, яка чекає його у Норвегії з його подорожей. І саме в п'єсі Пер Гюнт є пісня Сольвейг, так її звали, в яких і виражається її сум і туга за нареченим. Одразу уявляємо, як мелодія, ця мелодія передає сум дівчини, її переживання, щоб з її нареченим нічого не трапилось.
Kanskje Og neste sommer
Хвилювання дівчини, її сум, туга за коханим. Згадайте, будь ласка, який жанр виконання цієї пісні? Чи це поп, чи це рок, чи це опера?
Так, одразу так можна уявити. Отже, послухайте, будь ласка, та здогадайтесь, які ж звучать інструменти, так, музичні, які ви чули. Чули скрипку, що ми ще чули? Подумайте, будь ласка, якщо не пам'ятаєте, то поверніться, послухайте ще раз та визначіть, що танець, так, танець красуні, музика так, ніжна, передає всю тендітність виконавиці. Так? Пісня Сольвейг – це пісня нареченої, пісня суму, туги та любові. І, я думаю, ви одразу, прослуховуючи ці дві композиції, можна навіть візуально уявити, як же відрізняються ці героїні. Мелодія, вона піднімається то вгору, то спадає, але загалом йде плавний мотив і залишається тим самим без змін. Подумайте, будь ласка, чому і скільки частин у цих творах. Отже, зараз ми побачимо балет Пер Гюнт. Музика вже вам знайома, так, акомпаніє? Трубачі, так. Так, тобто тро... зустріч з тролями, а Пер Гюнт не проти заволодіти багатствами підземного царства. Та коли йому чіпляють хвіст і намагаються видерти очі, він тікає від страхіть, які збираються його вбити. Як порятунок лунає чистий голос Солвейг. Тобто її голос і любов захищали Пера Гюнта в його негараздах і від небезпеки під час його подорожі. Так, ось ці створіння, так, тролі, які мешкають у лісі. І саме перед вами їхня партія до виконання.
Так, партія тролів була щойно перед вами. І зараз ми переходимо до вивчення нової пісні. Пісні про гномика. Одразу чути, як змінився ритм, настрій наш.
У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні до неба дістають. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб гномика чарівника зустріти прямо тут. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном створіння миле, йому я посміхнусь.
Отже, переходимо до вивчення слів. У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні до неба дістають. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб гномика-чарівника зустріти прямо тут. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном створіння миле, йому я посміхнусь. У лісі, лісі темному, де сонечка немає, де птахи перелітні дзвіночками дзвенять. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб з гномиком-чарівником удвох потанцювать. Приспів повторюється двічі.
У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні й до неба дістають. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб гномика чарівника зустріти прямо тут. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном, створіння миле, йому я посміхнусь. У лісі, лісі темному, де сонечка немає, де птахи перелітні дзвіночками дзвенять. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб з гномиком чарівником удвох потанцювать. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном, створіння миле, йому я посміхнусь. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном, створіння миле, йому я посміхнусь. Ось така весела, чарівна пісенька. Сподіваюся, вона вам сподобалася. Текст цієї пісні також є у підручнику. На сторіночці сто тридцять восьмій є текст куплети цієї пісні для розучування, тому ви можете відкрити та попрацювати. Ось на цьому і завершується наша подорож до Норвегії та знайомство з цією країною та її надзвичайно талановитими мешканцями. Отже, сподіваюся, вам сподобався наш урок. Якщо сподобався, це п'ять пальчиків. Так, і, звичайно, сподіваюся, що все у вас пройшло на п'ять. Завершуємо нашу подорож. Бажаю вам успіхів, натхнення. До побачення!